Доброго часу доби, українці, українки, україночки. Весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади другого батальйону Денису Коваленко, е- Євгенію Олексієнко, волонтерам з міста Буча, е- благодійному фонду «Сильна Буча». Ми відправили до них генератори на ремонт. Е- е- вони оперативно відремонтували нам дизельні генератори. І ще е, назад нам прислали замість двох чотири генератори. Ще й два маленьких двохтактних нам вони задонатили. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Два генератора дизельних приїхали з капремонту. Як новенькі. Як новенькі зроблені, все чотенько. І плюс нам ще задонатили два двохтактних кіловатних генератори.